Встають перед зором задимлені далі. Полтава, Батурин і Ворскла встають. Козацькі загони за волю повсталі на північ верстають окрилену путь. Над ними гетьманські гойдаються стяги, гранчасто цвіте золота булава. Рушає Мазепа, свідомий звитяги, і славу навколо співає трава. І рвійно знялися шаблі, як шуліки, метнулись навально легкі козаки, свій гнів на Москву вихлюповують ріки, відомсту на неї виносять балки, і неба, й землі невгамовність невпинна, повставши пекельно, у битві кипить. Вкривається трупом Полтавська долина і меркне у димі полтавська блакить. Як вої Олега, стрільці Святослава, Богданові лицарі, зрослі з біди, полки Гордієнка розколюють лави московської, хижої, злої орди.